Поразка від прямого конкурента та перемога над аутсайдером – такий підсумок двох домашніх матчів Б К «Рівне». Спочатку підопічні Михайла Переверзія без особливих шансів поступилися «Київ-Баскету» з рахунком сорок сім шістдесят два. Однак згодом змогли реабілітуватися перед власними уболівальниками та здолали івано-франківську «Говерлу» шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Добре, що ми сьогодні виграли. Дякую команді. Але наша гра складається з таких підйомів і впадінь, які неприпустимі для того, щоб боротися за якісь високі місця.
У поєдинку проти «Київ-Баскета» найрезультативнішим у складі рівнян став Олексій Соловйов, на рахунку якого одинадцять очок. Атакуючий захисник червоно-білих виділявся і у матчі проти франківців, записавши собі в актив п'ятнадцять балів. До слова, гості з Прикарпаття упродовж гри не відпускали Рівне у рахунку, однак більш досвідчені господарі все ж не дозволили Говерлі здобути першу перемогу в сезоні.
Брали, випереджували їх, десь вони нас доганяли, постійно були, така гра була на, на, напружена. Але ми більше хотіли, напевно, більше у нас було бажання, швидкі прориви наші принесли очки, і ми здобули перемогу.
Після десяти зіграних матчів регулярного сезону Б К «Рівне» посідає третю сходинку турнірної таблиці. Вище розташувалися Дніпро та «Київ-Баскет». Микола Брижицький, випуск новин.